Так, привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так. Решила включить камеру. Чого ж я буду гулять? Чого ж я буду сама один на один оце в своїх депресняках? Вчора їздили, дівчатки, поділюсь трошки з вами своїми поїздками, покупками. Хотіла зняти розпаковку. Люди знімають все, що роблять. А я чогось вчора розледачилася. Не знаю чого. Покажу вам зараз уже у цьому. Ой, не знаю, як вам показати. Сердечко індюшині накапала. Індюшині сердечко купила вчора. Їздила в Шимонік за кофем. У нас же ж не було нормального кофе. Ой, господи. Я думала, будемо жити по-другому, як будемо жити на дачі. <laughs> На дачі. Ну так Богданові інтересно, він все время, як їздили віддихати домик, він казав: "Дача, так хочу жити на дачі". Я их сейчас поріжу напополам, девочки, сердечко надо разрезать напополам. Не, ну я їх даже на 4 части. Вони індюшині, вони такі величенькі. Я їх, дівчата, купила оці сердечка, я ще поняття не имею, що я з ними буду робити. Я ж кажу, що думала, будемо жити віддільно, будемо жити по-другому. А по-другому Господь не дав. Вчора у мене були, звісно, депресняки такі, що я ревіла, як мала дитина, а то в подушку. Прям зняла вам відео з утра в парку. Ой, Ліда хвора, грип у неї. Вона пішла додому, а я ще по парку побродила, а потім прийшла додому, як лягла, як почала ревіти і ридала. Я не знаю чого, дівчатки, є ж де жити. Ніхто ж нас не обідив. Ну, зробили люди приблизительно, хотілося їм трошки більше. Ну, це ж, естественно, хто б відказався, якби дали, да? Я не знаю. Я не знаю, що зі мною було. Ото оте давка, ота, яка в мені вона копилася, давка. Ота давка вийшла мені наружу. І я ридала, Вовик з роботи приїхав у 4, я ревіла, як собака. Не могли мене, не трогайте мене, я успокоюсь, не знаю. А потім уже Він мені каже: "Поїхали в Шимонік, купимо кофе". Витяг мене на вулицю, заплакану, пухлу. І поїхали ми в Шимонік. Ну що, я вже там успокаювала свої нерви. Я розумію, що не треба нічого готувати, бо ніхто не нуждається в цьому особо, в цих готовках. Ой, купиш, тоді ж його треба хоч не хоч готувати. А потім його хоч не хоч треба їсти. Я все равно, девочки, пішла, набрала дешевого. Індюшині сердечка кілограм взяла. Я не знаю, вони по чому, 11, ну, наверное, недорого. Потім взяла індюшину печенку кілограмчик. Тоже щось в пределах 11, наверное. Я понимала, що мені готувати не хочеться і не надо. Ну от надо мені купити. Отака у мене якась була непонятка зі мною робиться. Та куплю, думаю, хоч дешеве, бо вдруг пропаде, щоб хоч не так жалко було. От не понімала, чи приготовлю, чи ні. Таке пережила у голові, що просто не можу до сих пор понять. От, і цей. Я це вчора купила, а сьогодні тільки вже сходила на вулицю, пройшла 5 кілометрів, бо на вулицю обов'язково, якщо тільки в хаті буду, то капець мені, продовження мені слідує. Так я сходила до школи, аж туди вище школи, купила листочки осінні там у магазині, покажу вам потім. А це прийшла, та ноги болять так, що не можу на них стати, еле додому добралася. Так я напилась таблеток, пообідала, лягла, полежала, поки таблеточки трошки подействували. І думаю, треба ж займатися моїми сердечками. Я не знаю, що з них готувати. Я їх зараз поріжу, замочу, вимочу хорошо, вимию хорошо. А потім я не знаю, я їх більше всього, що одварю і заморозю. Пакетики розділю на два чи на три пакетика і заморозю, одварені вже. І коли мені буде спешка, не буде що приготувати, я достану і з них быстренько одварю там макарони. Не знаю, в общем так. Планую так, бо мислей нема ніяких. Нема в голові навіть, як їх вкусно приготувати. А перемить і перечистить треба. Печінку Ліді кажу, вчора купила печінку, вона каже: "Ой, я так давно печінки хочу". То я думаю, що печінку поїдять. Приготовлю на вечері, поїдять. А сердечко заморожу, поріжу, одварю і заморожу. Отакі якісь коротенькі, дівчатки, ходила вчора в Пепку.
Не знала, де себе діть. Сходила в Пепку, приїхали з Шимоніка, одігнали машину на стоянку туди, де стоїть вона. Він пішов додому, бо Богдан дома в свахи був. А я кажу, ще не йду додому. Я пішла в Пепку, купила чотири баночки. Дві такі, мабуть, як літрові, щоб сипучі. Нема в мене для сипучих, хочу гречку. Були в Шимоніку, купили гречку оцю розвісну. Не розвісну, а кілограмову пачку. Думаю, висиплю гречку, в одну насиплю макарон, мабуть, а дві меншенькі такі манку. Ну, не знаю, щось мені хотілося купити. Купила в Шимоніку, накупила пакетиків для холодильника там разных, разных розмірів. Купила пищеву пленку, не було у мене. Купила собі на кухню два рушничка такі у зв'язочки. Висять у мене на холодильничку новенькі, я ними не пользуюсь. На холодильнику на крючку висять. Ну, так надо. <laughs> Так мені хочеться. А це я вже ті зняла, які висіли, туди ж хотіла їх, туди брала з собою. От. А тут не було. Так це я ті, що вже туди брала, буду ними тут пользуватися, а новенькі собі купила, щоб висіли. Що ж я ще купила? І люди роблять розпаковку на такий товар. А, накупила крючків, тут на дверку у Пепки купила таку сітку, корзинку сіточкову, щоб рушнички і тряпочки не лежали на цьому кругом, а щоб їх дверку під мойкою тут, де мусорне відро, дверка, і на дверці є місто свободне. Так ми купила я собі у Пепки таку сітку, і крючків накупила в Шимоніку. І той Вовик мені почепив. Ой, Господи. В общем, отакі, дівчатки, справи у нас. Отакі то у нас новини ходять зараз по селі. Таке пережила, не можу, як наче зараз на світ по-новому должна народитися, понімаєте? Оце тьма якась була. <laughs> Ой, Господи. І подумати, що щось произошло таке страшне, як наче, ні, ви не представляєте, як після якихось событий, після якихось похорон, чесне слово, произошло якесь зо мною така переміна, що ой, на здоров'я мені дало. Не знаю, для чого Господь так дав. Це ж не наша причина, це не наша біда. Це Господь нам дав, тому що за щось дав. Або для чогось дав. Може, він для нас, завжди ми надіємося на лучше. Я вважаю, що він для нас придумав ще щось інтересніше і класніше, і лучше.
Ну, а як людина, кожна людина переживає. І я, естественно, перенесла. І перенесли мої всі близькі, Вовик особливо, тому що він дуже переживає за мене. А казати мені нічого не можна, бо я не приймаю зараз ніяких підсказок, розказок. От що надумала собі в умі, що накрутила, те і робиться в голові. Ну, що я можу зробити? <laughs> Я ж не можу і змінити нічого. Порізала їх на 4 часті, промила, змила все з них. Зараз все одно у миски великій, я їх замочу. І будуть киснуть вони, може, час, а може й два. Хай киснуть. От варю пізніше, головне їх почистити. Я оці полуфабрикати, чи як їх називати, птічники оці, дуже-дуже вимочую, бо щось вони мені напряму не їдяться. А це печонка. Були і дешевша із куриці. Ну, не знаю, не хотіла <laughs> щось дрібної, а хотілося мені крупної, взяла індюшиної. Ой, господи. І ще купила кусочок із індюка. Щось на індюка <laughs> потягнуло. З індюка купила цю удо, бедро. Думала, може, якийсь суп. Ну, нема нічого. Валік купляв качку і замаринував. Перед тим, в якийсь день, як ми їхали туди. А тоді ми вечором приїжджали сюди ночувати, а і Ліда ту качку замариновану в каструльку склала, з маринадиком капнула водички і протушила. І толком ніхто його й не їв. Так вона, та качка, пів качки й лежить. І не хочу нічого готувати, тому що треба те доїдати. Оце все таке, що можна його заморозити. Печінку навіть можу, думаю, сама собі, що може я її одварю і той. Одварю і зроблю таку для пирогів у баночку з картошкою, для картошки, не з картошкою, а для картошки, для пирогів. Крупна, чиста, хороша печінка. У курей така подріблена, а тут така гарна. Нема ні жовча, ніде нічого. Поварю та зроблю таку печіночку, як раніше робили вдома, як свиню заріжемо у банку, а тоді пирогів чи вареників. Уже можна морозити, щоб у морозилки щось було. Пусто, дівчата, пусто в морозилки в хазяйки. Умна на речі, балакаю багато, а толку з мене Раз, два і обчолся. Так що треба вже займатися, брати себе за ум, не вбивати свої нерви, а братися за роботу. Всегда мені робота допомагає на вулицю йти або до роботи братися. Сьогодні ходила ж на вулицю, ходила далеченько і до Ліди зайшла на роботу. І в магазин зайшли. Оце осінній декор дивилися, Ліда собі на роботу дивилася, а я проїжджала далі за Богданову школу, як їздили туди на дачу. І там є цвіточний магазин. І прямо на вулиці листки осінні, ну такі красиві, капець. Кажу: "Ліда, треба таких листків". Я не знаю, де вони ще будуть, я їх упхнула в той букетик мій, що на столі стоїть. А вони під лампочкою так світяться красиво. Не знаю, може, на вікно начіпляю, може, на холодильник. І оце мені прийшло в голову, я аж туди ходила за тими листочками. Туди дійшла, а назад Вовик мене вже забрав, бо я б вже, мабуть, ногами, ну, пройшла дофіга, мабуть, я не дивилася. Туди доходила, около 4 було. А що там далі? Скільки я піднялася ще ж додому. Ой, Господи. Хороша печінка. Надо брати качественно, тоді з ним мороки нема. А як візьмеш курицю отут подріблену по 6 рублів печінка, що ж то за печінка? Та возишся, возишся, та половина з неї одійде, обріжеш, а тут несколько веточок жирка і все, а так все ідеально. Вот так от. І лежала, лежала, тоді думаю: "Ні, Надько, лежи, не лежи, треба вставати". Вставати не хочеться, думаю, ні, я зараз дівчат включу. І з дівчатами буде діло <laughs> швидше. З вами ось вже 15 минут пройшло. А якби сама, дуже довго. Дівчатки, пишіть, що ви готовите, що у вас на осінь, які у вас вкуси на осінь появилися, що вам хочеться, що не хочеться, як настроєння осіннє. Так хорошо, як пишете коментарі, от прям по-другому розвивається канал. Хочеться його дивитися. Хочеться мені кожен раз зайти подивитися. Ну, а отвечать на коментарі, девочки, извините. Мене извиніть, тому що состояние було то з переїздами не було особо коли. А тепер з переїздами порядок, так здоров'я не було. Давно мене так не штормило, як оце, я не знаю, чим воно кончиться. Ну, було мені сьогодні пила на ніч мелатонін, чи як він, то що снотворне. Бо понімала, що сна не буде. Там ніч не спала.
Спала і кошмари, девочки, у кошмарах сьогодні. Прям така якась ніч була, це просто. Ну нічого, це для чогось. Надо настрой, понимание, що це для чогось надо. І все наладиться. Ну, все равно сьогодні вже лучше. А те відео ще не виставляла, що вчора зняла в парку. Виставляю в 4 часа, девочки. В основному 4 або після 4. З утра не виставляю, бо погані просмотры. І виставляю в 4 або після 4. Так ще не виставляла, так ще в мене настроєння нормальне. А зараз знайдеться пару таких, як свекруха. Ой. І все, і настроєння быстренько поставлять мені на місто. <laughs> Це я ще герой, бо ви ще думаєте, що ми на дачі. А дачі вже нема. Іду сьогодні, а в людей такі загородки, балкончики. Фу. І такі цвіточки, біла ромашка і розова ромашка в одному горшку. А я думаю, сама собі тільки Ліді казала, що хочу собі купити сюди, там, як жили на дачу. Хочу тут заборчик Вовик зробить, а я повішаю туди горшочки і куплю білу ромашку. І там у углу в неї стоїть відро. Ой, мені дзвонить Діанка. Оце до нас прийшла Діана. <laughs> Привіт всім. Оце до нас прийшла Ліда. Ліда, отвлікаємося.
О,
І я тепер оце всі оті печінки серця віддала Ліді <laughs> свої, і вона займається. Я помила укроп, накупила і буду його різати. Він трошки стечеться, і буду різати і в морозилочку. Та Ліда в нас ділова просто дуже. Дівчатки, я вже собі листочків осінніх купила, але вони там під лампочкою, їх не дуже видно. Потім вам покажу. Ой, друзі мої, <clears throat> сьогодні должно було вийти це відео, яке я тільки що вам показую, зараз, теперішнє. А відео, яке я сьогодні записала, воно должно було вийти завтра. Тому що я дуже багато начиталась коментарів і вирішила на них відповідати. У це відео я вже додати не могла, бо буде дуже довге, ви його не будете дивитися. Тому після цього відео вийде ще одне відео. Сьогодні буде два. Я вже хочу з цим закончити, щоб у нас не було Базара великого. Я хочу об'яснити, відповідати на коментарі, все зробити як положено. Тому сьогоднішнє це відео, яке в мене планувалось на сьогодні, і відео, яке я записала сьогодні нове на завтра, то вони обидва вийдуть сьогодні. Це трошки виставлю раніше, а то трошки вийде пізніше. Тому хочу об'яснити, розказати по коментарям і по всьому, щоб не було недорозуміння. Так що сьогодні дивимося, стаємося на каналі, ставимо лайки, підписуємося, підтримуємо, пишемо коментарі в підтримку канала. І сьогодні дивимось два відео. Я думаю, я вам ще не надоїла, а якщо вже надоїло, то напишете, я зроблю перерив недільку, канікули вам дам, <laughs> щоб ви від мене віддихнули. Все, друзі, миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого, саме головне здоров'ячка, веселої, радісної осені, як у мене на столі, і всього вам самого найкращого. До зустрічі. Сьогодні вийде ще одне відео.